До червня дві тисячі двадцять третього року в Еміратах не було корпоративного податку. Пе де ве тут з'явився в дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році, і він п'ять відсотків. Тому це перший рік, у дві тисячі двадцять четвертий, де люди мають справу взагалі з податками. Перші, навіть якщо податок дев'ять відсотків корпоративний, і він нараховується на чистий прибуток.
Як в Польщі.
Да. Але перші триста сімдесят п'ять тисяч дирхам, це десь сто тисяч доларів, вони не оподатковуються. Тобто, вірніше, вони будуть по ставці нуль.
Угу.
А все, що більше ти заробляєш, то у тебе будуть, в тебе будуть податки. Плюс для, до дві тисячі двадцять шостого року для маленького бізнесу є можливість теж, якщо в тебе оборот, твій дохід не буде перевищувати три мільйона дирхам, це десь вісімсот тисяч доларів, от, то в тебе теж податок буде нуль, далі буде дев'ять відсотків. Тому це є мій, а офшори, до речі, поки поза цими податками, і вони податків, ну, не сплачують на даний момент, коли ми це записуємо. По-перше, коли ми починали, то от компанії Mainland і FreeZone, да, то для реєстрації компанії Mainland потрібен був так званий місцевий спонсор, тобто місцевий житель. А зараз цього вже немає, відмінили, і на сто відсотків ви можете володіти напряму, ці, тобто резидент може володіти цією компанією. Це плюс, тому що це економія і відсутність якоїсь прив'язки там, да, до місцевих жителів. Хоча ви плюс, ну я хотіла сказати, що тут зміни відбуваються постійно, там, да, тобто вкладаються кошти. А що ще треба знати про Емірати? Що вони е, почали, ну, тобто у них є державна програма дій. А як вони економічного розвитку, да, там, на сорок-п'ятдесят років, як вони рухаються. І е, коли в тебе десять мільйонів населення і тільки мільйон місцевого населення, то це є великий виклик розуміти, що роблять всі ці дев'ять мільйонів, там, да, чи десь, ну, якби, щоб вони, люди з різних країн, з різними, скажімо, да, принципами, з різним вихованням, як робити так, щоб цю країну не розвалили, зрештою.